Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очами любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудь, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Шевченко, Тарасова ніч. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає, грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками, як збиралась громадьонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленій байраці, грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Встає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава батьківщини, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти, кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не впускають. Як та Галич поле криє, ляхи уніяти налітають, нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини, обізвався козак Павлюга, за нею полинув, обізвався Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами, Україно, Україно, ненька моя, ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько, де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло, а чи затопило синє море, твої гори, високі могили.
Грає мо- мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй буйним полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвався Тарас Трясило віру рятувати, обізвався орел сизий, та й дав ляхам знати. Обізвався пан Трясило, а годі журитись, а ходім лиш, пане брате, з поляками битись. Вже не три дні, не три ночі б'ється пан Трясило, од лимана до трупала трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився, а поганий конець польський дуже звеселився. Зібрав шляхту всю докупи та й ну частувати. Зібрав Тарас козаченьків порадоньки прохати. Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньки, що будем робити? Бенкетують вражі ляхи, наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали. Як став місяць серед неба, ревнула, гримнула рам- грамата, прокинулись ляшки пани, нікуди втікати. Прокинулись ляшки пани, та й не поставали. Зійшло сонце, ляшки пани покотом лежали.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.